Пару слів про мій процес в даній роботі на ось таку святкову зимову тему для ноктюрна і як ця картина пов'язана з нашою темою правила номер один сьогодні. Референсом будуть мої спогади про це місце, адже я багато часу проводила в Брекенриджі, фотографії деякі і відео. В минулому році чи в поза, я думаю, в позаминулому році я зробила таку картинку, просто щоб відволіктися від війни, бо це вже було під час війни. Вона продалась, і в мене замовили ще одну, і я зробила ось таку. Гляньте на різницю. Ця абстрактна така, ну, взагалі не видно, що це робив якийсь самоучка, так? Ця картина е, дзвенить, я би сказала, ну, на мій смак, принаймні. І ось друга картина, на якій, ну, з одного боку може здаватися краще світло, але зате видно всі боки в побудові е, анатомії. А це вже закінчена робота, яку я зробила повторно вже третій раз. Її якраз я і буду зараз малювати, поки розмовляю з вами. І якщо перша картина про святкові емоції, то друга картина – це просто перемалювання фотографії. Замовниця її взяла, але вона сказала, що їй перша подобалась краще. І мені теж. Розберемось чому. І як перестати робити нудні роботи початківця. Роботи з текстурою я роблю на твердих поверхнях або на полотні, яке ущільнюю газетою, щоб потім воно не було такою гнучкою, пористою основою, від якої текстура тверда буде відвалюватися. Згодом я відмовлю, відмовлюсь від полотна взагалі, тому що оця виражена текстура стає невід'ємною частиною мого стилю. Тонко в два шари я перекриваю фанеру чи ем де еф дерев'яною штукатуркою. Після висихання, звичайно. З часом я роблю трохи еластичнішу суміш, додаючи клей типу пе ве а та спеціальну еластичну штукатурку. Я не знаю, яка вона в Україні. В Україні я такої не бачила. Там я купувала клей лакрезіл. Можливо, ця штукатурка вже з'явилася і у нас. Коли це все діло висихає, я протираю наждачкою, знімаю такі ці загогуліни і даю тонкий шар фарби з водою, щоб вона проникла у всі ці е, виямки і е, всякі такі маленькі місця. А тепер назад до теми. Для акрилу я більше нічого не роблю, до речі. І далі я збираюся, коли я далі збираюсь покривати олією, то я даю два шари ґрунтовки. Ґрунтовка з цією фактурою дають дуже тягнучий ґрунт, і фарба висихає дуже швидко, матовою. І якщо вам подобається матове покриття, такий матовий ефект, беріть собі цю дерев'яну штукатурку, підмішуйте її в ґрунт, і це дуже круто.